Ім'я Отця і Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Читання від Євангелія від Івана. А по двох днях вийшов Ісус звідти в Галилею. Сам бо Ісус посвідчив: немає пошанування пророк у своїй батьківщині. Коли ж прибув в Галилею, то прийняли його галилеяни. Бачили бо все те, що вчинив він був на святі в Єрусалимі. Вони б теж ходили на те свято. Він же подався знову у Кану Галилейську, де ото був, перетворив воду на вино. А був царський урядовець, син якого слабував у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, прийшов він до нього та й заходився просити, аби прибув і оздоровив його сина. Той бо мав уже вмирати. <clears throat> Ісус каже до нього: не віруйте, якщо не побачите чудес та див. А царський урядовець йому: Господи, і зійди, заки вмре моя дитина. Промовив Ісус до нього: іди, син твій живий. Повірив чоловік слову, що вирік йому Ісус, та й пішов собі. А коли був уже в дорозі, слуги, що йому назустріч вийшли, сказали йому, що син його живий, здоровий. Він же спитав їх, у котрій годині йому полегшало. Учора ввечері о 7-й годині пропасниця його полишила. Сказали вони йому. І зрозумів батько, що у тій самій годині сталося те, коли ото Ісус йому сказав: «Син твій живий». І увірував сам та й увесь дім його. Це ж друге чудо вчинив Ісус, повернувшися з Юдеї у Галилею.
Отож, цей уривок, який ми щойно почули з 4 глави, 43 по 53 вірш, стоїть одразу після події з самаритянкою, якою ми роздумували минулого разу. Це важливо, бо Йоанн ставить поруч два приклади віри. Самаритяни повірили, як ми минулого разу бачили, бо самі почули. Перша жінка звістила їм, але каже, але ми тепер віримо, бо самі почули Ісуса. Тобто віра з особистої зустрічі зі Словом. В сьогоднішньому Євангелії, де цей чоловік, який служив при дворі, був царським, мав владу при дворі, при царському дворі, починає з прохання про чудо, але поступово переходить до віри в слова Ісуса. Отже, Йоанн показує в цій главі шлях віри від потреби до довіри Слову і пізніше до повної віри, яка охоплює весь дім. Зараз ми глибше побачимо цей уривок. Отож, структура цього уривку, яка розгортається, як ця сцена, як подія, тому що ми вже знаємо, що коли ми бачимо певний уривок, треба, хто є говорить, хто є основний, які слова вживає. Отож, бачимо цю подію. Насамперед, Ісус йде з Самарії до Галилеї, каже текст. 4 глава, 43 по 45 вірш. З'являється прохач, тобто урядовець з Капернауму, входить в цю сцену, 46 по 47 вірш. Ісус вимовляє ключову фразу про знаки, говорить, і чуда в 48 стишку. Потім йде напруження діалогу. І зійди, каже цей урядовець, зійди, поки дитина не вмерла. Це той момент найважчий. Є ще надія. Є перелом у цій події. Каже Ісус, іди, син твій живий. Людина повірила слову в 50-му вірші. З 51 по 52 вірші ми бачимо, що є підтвердження зцілення і година, тобто чітка година, коли відбулося це чудо. І завершується ця сцена в 53-й вірш. Плід. Віра всього дому.
В Євангелії від Івана географія дуже важлива є, як богословський символ. Отож, Ісус у Кані Галилейській. Пригадуємо, що там, де перше сталося чудо, знамення. Вода стала вином в другій главі. Зараз ми бачимо, урядовець приходить з Капернаума до Кани Галилейської. Це приблизно 25-30 кілометрів, залежно від маршруту. Це є далеко йти. Це створює важливий акцент, тобто зцілення відбувається на відстані. Йоанн ніби говорить, Христу не треба бути поруч фізично, щоб діяти. Ісус зціляє поза межами, на відстані. Його слово має владу через простір і час. То хто тут такий? Це є, ну, інколи важко перекласти, цей урядовець або цей, що при дворі є. Грецьке слово базилікос вказує на людину, пов'язану з царською адміністрацією. Можливо, служба при Іроді Антипі. Практично це людина зі статусом, з ресурсами, звикла вирішувати питання. Так ми в Україні маємо це, що хтось щось вирішує, тому що має владу, має зв'язки. Але перед хворобою своєї дитини він є безсилою. Має статус, але хвороба дитини найдорожчої, він стає поза статусом. Він не має сили. Тут він не може нічого вирішити. Це важливий психологічний момент. Перед смерті близької людини соціальна роль зникає. Залишається батько, який благає. І тут є ця ключова напруга. Якщо не побачите знаків, чи Ісус дорікає саме йому? Фраза Ісуса в 48-му вірші каже, звучить суворо. Якщо не побачите знаків чудес, не повірите. Це не стільки приниження прохача, скільки діагноз, можливо назвати, загальної атмосфери. Люди часто шукають Ісуса як чудотворця, а не як того, хто відкриває Отця. Властиво, в Євангелії від Івана Ми вже на початку роздумували, що Іван використовує це слово як знак, не чудо, тому що знак веде, щоб відкрити в тому знаку, побачити Бога Отця через Ісуса. Чудо – це є ж так, якби магія, яка є, перетворити, щось зробити. Тому від Івана це той знак. Тому що люди шукали Ісуса як чудотворця, а не як того, хто відкриває Отця. Йоанн послідовно відрізняє віру, що спирається лише на чудо, тобто віра та є нестійка. Я повірю, якщо буду мати чудо. Ми також часто в житті чуємо цю фразу: якщо побачу то чудо, я повірю. Зрештою, Тома апостол також, якщо я не доторкнувся до його ран, не запхну палець в його рани, я не повірю. Тобто віра, що спирається лише на чудо, нестійка. І віру, що приймає слово Ісуса, як глибока віра. Чому це важливо для нас? Бо віра, яка потребує доказів щодня, легко падає, коли не сталося так, як ми хотіли. Молитва не спрацювала миттєво. Бог мовчить. Ісус веде людину до віри, яка тримається не на видовищі, а на довірі Його Слову. Прохання урядовця, віра ще прив'язана до цього сценарію. Він каже, урядовець цей: прийди, зійди, поки дитина не вмерла. 49-й вірш каже. І тут видно людську логіку. Ісус має фізично прийти, має встигнути до смерті, має де діяти так, як ми собі уявляємо. Ми просимо чудо, але ми вже вкладаємо Бога, Він має робити так, як я спланував. Це дуже реалістично. Часто ми молимося не лише про результат, але й про спосіб, яким Бог має це зробити. І це є, перше, кожного з нас ця молитва така є. Я тобі довіряю, але ти маєш зробити так, як я бажаю. Дивіться, ми просимо в Бога щось кожен раз, але ми йому вказуємо ще, як він має це зробити.
І тут є переломний момент. Іди, син твій живий. Ісус не йде з ним. Він дає слово. Іди, син твій живий. І тепер найважливіше речення. Чоловік повірив слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. Повірив. Довірився. Що означає повірив слову? Це ключ. Він ще не бачить доказу. Він вірить, але кожна мама, кожен батько хвилюється. Не бачить доказу. Ще немає підтвердження. Але змінює поведінку. Він йде. У біблійній антропології віра – це не лише думка, а вчинок довіри. Цей чоловік переходить від «покажи» до «я довіряю тобі». Година зцілення. Йоанн підкреслює точність. Коли слуги зустрічають його, вони кажуть: «Учора о 7 годині покинула його гарячка», каже 52-й вірш. Йоанн навмисно фіксує час, щоб показати: зцілення сталося в момент слова Ісуса, а не випадково. Це не магія, а влада слова. Також тут присутня богослов'я часу, тобто Слово Ісуса діє негайно, навіть якщо ми бачимо результат пізніше. Віра, що росте від особистої до віри дому. То є закінчення, той фінал. І повірив він і весь його дім. Це дуже важливо. Перший етап – він повірив слову, коли ще не бачив. Другий етап – він повірив ще глибше, коли зрозумів годину. Третій етап – віра стала свідченням для родини. Ян показує нормальну динаміку. Віра може починатися з болю й прохання, але Бог веде її до зрілості та місії.
Чому Йоанн називається другим знаменням або чудом? Йоанн каже, це було друге знамення, знак, чудо, яке учинив Ісус. 54-й вірш. Перше знамення – це було в Кані, було пов'язано з радістю, весіллям, новим вином, тобто новим завітом. Друге натомість з кризою, смертельною загрозою, перемогою життя. Обидва разом говорять, Ісус приносить повноту життя і в радості, і в стражданні. Яка є основна думка цього уривку? Сила слова. Ісус зціляє тут не дотиком, як ми бачимо, а словом. Це підкреслює владу Христа як Господа, як Бога. Зв'язок із творінням. Бог сказав і сталося. Зразу відкриваємо книгу «Буття». Бог творить через Слово. Він говорить і стається. Реальність, що Слово Боже і є дієвим. Він говорить і здійснюється. Віра без видимого. Справжня віра народжується тоді, коли людина довіряє, навіть ще немає результату в руках. Як це важко є. Це один з найважчих моментів. Довіритися тоді, коли все йде, каже, раціональність, говорить неможливо. Все, що є, нам показує знаки, неможливо. Це кінець. Більшості вже немає. Це вже закінчилося. То вступає віра, що раціонально неможливо доказати. Батьківська молитва і заступництво. Цей урядовець просить за дитину. Це приклад заступницької молитви. Святе Письмо показує, що Бог приймає і використовує любов батьків як шлях благодаті. Віра, що входить у сім'ю. Віра цього чоловіка не залишається приватною. Каже закінчення уривку, повірив увесь дім. Свідчення однієї особи може стати дверима для багатьох. Запитаємо себе, Чи я прив'язую Бога до свого сценарію? Коли я щось прошу, Бог має робити так, як я це бажаю, в той спосіб, як мені краще. Чи можу я зробити крок до віри? Поки що не бачу. Кожен з нас має це, за що молиться, і так важко за то молитися. Поки що не бачу, довіритися. Які слова, слово Ісуса сьогодні для мене, який каже: іди, Він живий. Кому з мого дому, оточення потрібне моє свідчення? Тому захочу молитися над цим текстом, роздумувати. Хай це Слово Боже живе, торкнеться кожного з нас. Амінь.